Всім привіт на каналі FishingLIFE. Нарешті і я можу привітати вас вже саме з криги. Приїхали, мої снасті вже чекають, щоб я їх розкладав. Першим ділом зараз трошки підбуримо лунок. Е, приєднався сьогодні на рибалку до хлопців, їх там можете позаду бачити. Значить, хлопці будуть ловити на жерлиці. Розставлять жерлиці і будуть пробувати зловити щуку. Я жерлиць сьогодні з собою не брав, вони в мене ще не готові, не пов'язані. В мене з собою є безмотилка, є вудка для блешеньок, для балансирів. В водоймі є гарний великий окунь, мені вдавалося його ловити спінінгом. Подивимося, чи вдасться його зловити сьогодні. Якщо ні, будемо пробувати також мотиля, ловити на мормишку з мотилем якусь різну рибу. Тут є плотвичка, є окунь, є йоржик, ну і в принципі інші види також. Погода дуже противна, там мінус вісім, мінус десять, вночі мінус п'ятнадцять, мінус вісімнадцять. Сніг ріже очі, вдів тому кепочку, щоб трошки від цього всього діла ховатися. Ну а тепер давайте менше розмов і йду розбурюсь, свою першу таку базу зроблю, де я розпочну риболовлю. На льоді дуже багато води. Дивіться, не розумію, чого так, але просто каша. Скільки там того хорошого льоду, насправді взагалі не розумію. Але друг каже, вже був, каже, сантиметрів десять є. Ну, раз десять сантиметрів є, значить можна сказати, що лід все ж таки надійний. Давайте будемо пробурювати. Я тут, як бачите, першим ділом прибіг саме в берегову зону. Неспроста, тому що є інфа по літніх рибалках, та? Бачите, тут багато цих корчиків в воду попускались. І тут завжди стоїть і окунь, і точно завжди є щука. Будемо пробувати їх тут дістати. Давайте подивимося, скільки тут льоду. Ага. Ну, льоду багато взагалі. Я ось так не дістав попробувати. Ясно, що зверху та тут трошки каші тої. Але все одно льоду багато. Ну що ж, насверлив. Насверлив більше двадцяти лунок. Зігрівся так дуже сильно. Не знаю чого, бачите, морози там по мінус десять, по мінус п'ятнадцять. Весь сніг не дає нормально замерзати льоду. Робиш крок, провалишся в цю кашу. Тут просто вода, все в воді. Так що рибалка буде така мокра. Ось такі наколінники, вони класно допомагають, коли ось така всяка каша, та коли ти не можеш просто нормально е- сісти на лід. Ось така коробочка на сьогодні в мене. Почнемо з блешні. З ось такої бляшки.
Що ж, перша лунка. Фрикціон, бачите, в мене попучний, він такий і буде. Будемо ловити на достатньо попучному фрикціоні, тому що якщо влетить там якийсь гарний окунь, щоб він, скажімо, не обірвав мені зразу. Дно знайдено, постукали трошечки по дну, два-три разочка, припідняли і розпочинаємо провокувати, провокувати окуня такою грою. Глибина у нас тут, як бачите, трошки більше метра. Покльовок нема, я одразу переміщаюсь. Буквально там до десять змахів. Це точно вистачає для того, щоб зрозуміти, чи є окунь на лунці, чи нема. Так, перший зацеп. Але ніби дістану зараз гілку просто. Ох. Добре, що не обірвав, добре, що дісталося. А то почати рибалок вже з втрати приманки неприємно було б. Опа, в хлопців перший підйом. Так, лишаємо вудочку, давайте пробіжимось, подивимося, чи в них щось буде. Пішла, пішла, є? О, така щучка. Ну що, сезон відкритий, жерлиць. І реально, не так скоро спрацювала, хлопці ще не встигли розставити всі жерлиці, а вже бац і підйом. Скільки пройшло?
Хвилин сім, напевно.
Ну, макс, максимум п'ятнадцять, да, на хвилин десять, напевно.
Може, десять.
І вже підйом. Є, народ, є. <laughs> Просто жесть. Але я не буду його випускати. Я думаю, це класний живець буде хлопцям. Зробимо тут таку, бачите, калюшку. І хай собі отут плаває окуньок. Під вашу щучку якраз, ні? Ну навіть замалий трохи.
Та, є, є. Та. Дивись, дивись. <laughs> Це щука, походу, хлопці. Ви поняли? На стоячу вудку клюнуло. На стоячу вудку, серйозно. Та ні, це щука.
Ні, то цікаво.
Я серйозно кажу, це щука.
Бля.
Жесть, дивись, змотує просто. Ну це не окунь вроді.
Та тут окунь теж великий є.
Розкручено в тебе чи розкрутити?
Розкручено, розкручено. Та я розумію, вона мотає морду, як щука.
Все, давайте витягнемо. Що зараз не пиздамо, то і підряд.
<laughs> На паузі, коротше, зреагувала.
А, це наш.
Так, рукавички скидаємо. Типу, це лунка, от якщо я тут окуня цього зловив,
Це окунь, ні?
Щось біле було.
зійшла.
А щось. Це походу.
Бляха, це щука була, хорош, ні?
Це мені здається, що це було окунь.
Окунь?
Мені теж здається, що окунь був. Він щось дуже грубий був, типу.
Бля.
Та тут такий трійничок реально малесенький. Жесть.
Забагрив рибу, це був карась.
Ні, ні.
Ну це щось реально. А скільки він міг мати цей окунь?
Ну дивись, я, я, я тобі показую, якого я зловив тут.
Я не, ну, я не побачив, мені просто здалося.
Мені по відчуттях просто, що риби було більше кіла. Ну якщо окунь, ну менше кіла, напевно. Ось така луночка. Спочатку мовчала, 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 потім видає м- е, окунька, якого на жерлицю по розміру добре ставити. І після того ще якийсь час проходить і знов бах. І, друзі, ну це була типу класна, хороша риба. По відчуттях мені здавалося, що там щука типу на кіло. Але хлопці кажуть, що вони побачили, як мелькнув силует, і ніби все ж таки типу саме великий окунь. Ну тут окуня такі по пів кілограма до кілограма, а кабани просто кабани. Але мініатюрний трійничок на блешенці, я думаю, саме це зіграло ключову роль в цьому сході. Тарас! Та... Я ту витягну, окей? Я витягну ту, окей? Коротше, всіх повистрілив одночасно. Дивіться, тут мотає, мотає. В Тараса там вистрілила, де він зловив першу. І в Аріяна теж вистріл. Дивіться просто, як пішла. Та просто страшно мотає. Я думаю, навіть не треба давати їй зажовувати, можна оп, зразу сікти, щоб не ковтала глибоко. Є риба. Щоб глибоко не ковтала, щоб можна було її, якщо що, зразу і випустити. Так, леска на руки мотається. Щучка, щучка мордою трусить. Ну ви бачите, як вона впевнено пішла. Впевнено, дуже впевнено розмотувала. От вона під самою лункою сидить, бачите? Давай, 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 вилазь звідти. Щука, вилазь. О, отака. Ха-ха. Ну що ж, я теж розмочився, бачите. Хлопці сказали, поки вони там своїми займаються, я можу витягнути їхню жерлицю. Ну така кілуха, навіть за кілоха, кіло двісті, кіло сто.
І все, бачите, чітко. Не дав їй зажовувати, в принципі, її гачок акуратно з боку пащі. Ну ось так, ось так. Сезон щуки на жерлиці <laughs> я відкрив разом з хлопцями. Зараз попробуємо пошукати рибку в камеру. Минулого року такий девайс в мене з'явився. Було цікаво поспостерігати. Зараз пробіжусь і подивлюся по цих лунках, де я вже обловив бльоснкою. Ну, чи є там хтось. Бачите, корчі є, але от риби в корчах нема. О, нарешті я рибу побачив. Бачите, там плотвичка прийшла подивитись. Перша риба. О, ще є плотвичка. Ага, от і окуньок на дні є. Якийсь дуже маленький проплив окунь. Ще є тут рух. Ну, от якась лунка, в якій є рух, хоча б трохи. О, дивіться, гарний, дивіться, який, дивіться, який приплив, боже. Ой-ой-ой, який кабан, який кабан. От сюди треба йти ловити. Вот такенний окунь. Ну, приплив в камеру подивитись. Я думаю, попробую спочатку на цей, на безмотилку. Ні, ну там лунка тільки що прям з рибою була, поняв? Там е, і плотва гуляла, і маленький окуньок, і потім бац, великий окунь проплив. До того все пусто. І оце от одна лунка, в якій типу погуляла риба. Використовувати буду безмотилку зараз. Видно, бачите, на бльосну якось особливо не поклювало. Тобто риба, ну, не дуже якось активна, а от безмотилка — це така ж снасть, яка і неактивно допоможе зловити, і плюс на безмотилку, ну, гарний розмір клює. Є. Є, я зловив того окуня. Все, помотав, просто фрикціон мотає. І ти поняв, просто на опусканні сів. Друзі, це та лунка, де я його бачив. От та лунка, де я його бачив. Ой-ой-ой, просто вже розмотав мені два метри лески він. Форсувати не можна, леска в мене тоненька. Леска в мене нуль нуль сім. І от безмотилка. Безмотилка, вона ловить гарну рибу. Всі це знають, це давно перевірено.
І от він влупив, бачите, стояв, на першому заході не взяв. Ох, чути, як скрипить леска. А от на другому заході зразу. Тільки я опустив, і він зразу себе показав. Що ж, можна сказати, та просто знайшли рибу в камеру. О! Ха-ха! Краса, дивіться, який просто бонус, бонусяка. Ну що ж, дивіться, от вона, безмотилочка. І от він такий прекрасний кабан, яку він і покльовку, і боротьбу мені подарував. От те, за чим я їхав. Перевіряти, пробувати і просто краса. Так що, скажімо так, своє задоволення на сьогоднішній риболовлі я точно вже отримав. Ну, пів кіла в окуні не буде, але чотириста, чотириста п'ятдесят, ну, мені здається, твердо. Так що відпускаємо зараз його. Краде вудку знов? Краде вудку? Це не балансирчик? Риба, та. Гарно втулило?
Ну, покльовка нормальна, просто покльовка.
Я в шоці ще з моєї лунки.
Ох, який кабан!
Ще з моєї.
Грам шістсот мінімум.
Класно.
Кабанчик додому пішов, да. Ось за такими окунями, за такими окунями ми сюди і їхали. Приємний, ще більше, ну реально грамів, напевно, шістсот. В хлопців вистрілила жерлиця, вони кажуть, все, типу, Назар, іди сам з своєю жерлицею, ми вже хочемо окуня ловити, жерлиці нам вже не цікаві. Ну, реально, окунь просто кабанячий. Видно, он стоять плотвички, є тут плотва. Невелика, але є.
Багато?
Ні, дві штуки було. Бачите, є, є якісь контактики, але бере, ну, дуже-дуже акуратно, скажімо так, взагалі ледь-ледь-ледь. Оп, і знов. Активно граєш, сильна покльовочка досить, але пуста. Погнали на жерлицю! Спрацювання треба бігти, щоб не ковтала глибоко. Сказали знов, хлопці, біжи, займайся. Так, що я тут бачу? Ага, пішла. Пішла, бачите, пішла.
Давайте отак. Відкрутимо. Потримаємо в пальцях. Що там? Пробуємо відчути рибу. Щось чути. О, пішла, пішла. Все, наша. Наша засічена. Для мене це в жерлицях, знаєте, самий кайф. Це не підсікти зразу жерлицею така, да, взяти лесочку в пальці, відчути рибу. І тільки тоді вже її підсікати. О, така теж кілуха. О, така теж кілушна щука. Хочу я ще доробити луночок з десять. Якраз таки, щоб зараз шукати цього великого окуня. Дивіться, який карпуха, просто який карпуха. Пройшовся ще трошки з камерою, просвітив. Плотвичку було видно в деяких лунках. Тобто в якихось місцях вона стояла, там її було видно. Але в більшості лунки пусті. Приємно побачив один раз одного хвоста якогось великого, можливо, амур, бо чорний хвіст був. І один раз такий гарний карп вийшов, виплив, пройшов вздовж камери. Не знаю, наскільки якісно вдалося зняти, але такий карпуха хороший був. Візьмемо зараз мотиля, пробіжусь, попробую з мотилем половити. От вона, от вона, риба мормишки, риба мотиля. Іди забирай. О, схід.
То якісь спортивні прикольчики, дядь? Та я кинув банку, бо у нас не лишилось три живця.
Бачите, плотвичка є, ну що це за розмір? Це ну не розмір, чесно, це просто це не розмір. Якщо в вашій водоймі ну, дійсно багато такої дрібноти, то на мотиля от вона і буде дуже сильно замахувати. Це в мене, напевне, знаєте, одна з базових проводок на ловлю плотви – це просто опускання, причому навіть без гри.
Так, тут чіпається леска. Інколи, та, інколи з грою краще, але без гри теж працює дуже чудово. Навіть, напевно, якщо риба дуже-дуже пасивна, то без гри може навіть бути краще, більше покльовок. Це вже, якщо, знаєте, така глуха-глуха зима і риба не клює. Ось. А підйом – це все ж таки більше окунева проводка, ну або ж якщо плотвичка досить активна. Друзі, ну от як бачите, пробігся з мотильом, і як воно часто буває, ну мотиль от ловить таку дуже-дуже дрібну рибу. Е, ясно, що якщо на вашій водоймі є, ну, непогані скупчення більшої риби, і ви знаєте там, де це відбувається, то вдасться і на мотиля ловити гарну рибу. Але, повторюсь, в більшості, ну, воно якось так трапляється, що мотиль збирає дуже-дуже дрібну плотву. Я не дуже бачу сенс її ловити. Я от пробігся по лунках, пробігся з камерою, от тільки клює така плотва, і тільки таку плотву і видно в камеру. Тому я зараз все ж таки візьму безмотилку, візьму бльосінку і краще походжу з ними в надії, що клюне якийсь, знаєте, гарний окунь. Тому що, повторюсь, дійсно, от мотиль, ну не знаю, так практика показує, що на більшості водойм мотиль – це ловля ось такої дрібної риби. Нас ох, як мотає, звідси видно здалека, що мотає сильно. Насправді, друзі, вистрілів вистачає. Я вам мало що показую по жерлицях, бо я сижу, ловлю собі іншими способами. Але хлопці за жерлицями бігають і бігають. Що, нема?
Ну, щось маленьке.
А ну.
Що ну, щось. Я підсік, вона під лід десь пішла.
О, нормально, щука, нормально. Ще один фанат біжить. Дивись.
Ну я, коротше, промотала і кинула.
В лунку не влазить. Як крутиться.
Я б ще такого не бачив.
Реально так крутиться. Що, хороша? Дуже за край.
Народ, крутить жерлицю просто весь час. Весь час, що я до неї йду, що я бачу, її не зупиняє просто. Я думаю, тут вже вимотало десять-п'ятнадцять метрів просто тої лески. І що? Подивимося. Зараз тільки стартує, будемо сікти. О, дивіться, пішла знов. Бачите, пішла. Так, треба відкинути трохи. Отак зробити. Що ми тут бачимо? О, щось ніби наче невелике прям. Боротьбу дає дуже не сильно. Ага, ага. Ну щось трохи почала. Щось трохи почала під лункою, поняла? Під лункою почала боротись, до того щось не особливо. О, навіть леску стравлює. Навіть стравлює так нормально леску, я вам скажу. Поняла, вона тут в лунку впирається. І тоді починає трошки давати бій. Нічого не видно. Ага, ну нормальненька, до речі, нормальна щука. Так. Не хоче добре залазити в лунку навіть. Ох ти що. Ох ти що. Ох. Ну та така гарна. Реально десь, напевно, навіть півторачку може затягнути. Така щука нормальна прям. Дивіться, яка красива. Друзі, ну що, ще одна риба, така гарна, під півторачку, напевно, могла би затягнути навіть. Знову ж таки, жерлиця своїх немає, але бачите, сезон відкрив разом з хлопцями, тому що в них стільки вистрілів, хватає вистрілів, що вони кажуть, та хоч дотягни. Ну, а я якби і не проти витягнути. Ось така гарна щука навіть попалась, то приємно. Я поки до неї йшов, метрів, не знаю, сорок-п'ятдесят, я вже бачив катушку, і я вже бачив, що крутить просто без перестанку. Далеко відійшла, ось така приємна щука. Опа, опа, бльосінка. Все-таки бльосінка спрацьовує і по окуньку. Але по-маленькому, невеличкий зовсім окунь попався.
Живцьовий. Да, йду.
Треба на живця такого забирай.
Я може закину дійсно вдома, буду триматися живця.
Тарасік, дивись, ще окунь. Забираєш на живця чи ні? Аріан? Ні-ні, то я тільки прийшов в нову лунку і зразу. Нова лунка десь з другого підриву зразу. Опа! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, який окунь. Хо-хо-хо. Такий, оце такий, знаєте, стандартний окуньок, якого приємно було би просто половити на бльосінки, якби він покльовував в кількості. А ну давайте я цього поки не випускаю, щоб він не лякав інших, а попробуємо другого з лунки дістати. Буквально пару підривів зроблю. Якщо є ще, може візьме. Нема, відпускаю і будемо шукати далі. Наробив нових лунок і зараз буду по цих нових лунках бігти з бльосінкою далі працювати. Вирішив трошки більше в березі зробити, тому що ми зараз тут залізли, виходить, в таку берегову зону, на мілину. І отак на мілині під берегом, як ви можете бачити, під корчами, під всім, ну, почав прокльовуватись окуньок. Ох ти шо, ох ти шо. Ого. Ого, я вам скажу, хлопці, що це ого. Та головне було знайти окуня. Тарасик пішов, забурив кущі, і ми прийшли, і тут під кущами окуньок є. Сьогодні ми і приїхали на риболовлю пізно, і їдемо зранку, тому що, ну, це, можна сказати, таке глухозим'я, морози вночі мінус п'ятнадцять, день мінус вісім, сидіти довго на льоді особливо бажання нема. Цілі на сьогоднішню риболовлю в мене були це повчитись ловити безмотилкою, обрибити там нові блешеньки. На блешню дуже шкода, що риба зійшла, тому що, мені здається, там була гарна-гарна щука, хоча хлопці кажуть, що там був гарний-гарний окунь. Ось, а на безмотилку все ж таки такого приємного кабана впороти вдалося.
Е, на мотиля хлопці нічого більшого ось такої риби там не зловили. На бльосінку в мене хоч час від часу якісь там окуня наближені до ста грам влітали. Тобто все ж таки мотиль — це класична, класична ловля невеликої риби. Друзі, і від жерлиць теж сьогодні встиг отримати своє задоволення. Лід відкрили. Відкрили вже по такому досить грубому льоді, тому що, знову ж таки, погода така, що не було особливо бажання навіть з хати виходити. Лід грубий, на льоді ще багато снігу, мокрого снігу, перемішаного з водою. Рибалка від цього всього діла стає непростою. Але приїхали, кілька годин половили, своє задоволення точно отримали. Ну і на сьогодні з вами прощаємося. Підписуйтесь на канал, беріть участь в розіграші. Зустрінемося.